Чому ви починаєте зразу зливатись? Не вивозить.
А, хуй сосёт. Не мешайте, что ли?
Добрий вечір. Алло, хлопці, привіт.
Сейчас и подадут, подожди.
Да, здоровенький був, як ся маєш, ти звідки є?
Сейчас яйца подъедут.
Звідки ти, я не знаю.
Українською мовою розмовляєш?
Сделаешь, блядь,
Що?
Українською мовою розмовляєш, питаю?
Українською розмовляю. Українською не володію.
А, так, ти звідки є?
Смешно и грешно.
Я з міста Черкаси, а ти звідки?
Звідки? З Чернігова.
Ти з Чернігова, а чому Росія пише?
Ну, тому що з Росії.
Ну, почекай, ти, ти зараз де знаходишся?
Я сам з Чернігова, живу в Росії багато років.
Ну, то ти кажи зараз, де ти знаходишся. Ти зараз в Росії проживаєш. Ти громадянин Російської Федерації?
Ти попитав, звідки я, я кажу, з Чернігова. А ти не попитав, де я є на зараз.
Ну дивись, ти коли запитуєш, звідки я, то я тобі говорю, де я зараз проживаю.
Так я їбу нахуй, звідки ти, ти може китаєць.
Мені не цікава твоя біографія, звідки ти і куди ти, ти переїхав. Мені цікаво, де ти зараз знаходишся.
Ес пе бе.
Що це таке? Санкт-Петербург?
Там, да.
О, окей. Як в, Пете... в Санкт-Петербурзі справи?
Не беди, потроху пиво попиваємо, свято відмічаємо.
Угу. Яке?
Ну, ваше,
Яке ваше, не зрозумів?
ну, заднеприводне.
Не зрозумів. Про що ти зараз говориш? Обґрунтуй.
Ну, восьме березня ваше, твій, твій, твоє свято.
Ну, восьме березня це офіційно яке свято? Для кого?
А?
Для кого це свято, восьме березня?
Да ладно, там уже там прическу, ладно, мы и так тебя возьмем, включай.
Для жінок? Для жінок? Чи для кого це свято?
Ладно, там уже начинает, там, знаешь, прихорашено, прихорашено.
Так для кого це свято? Для жінок чи для вас? Ви себе приписали до жінок? Ти, має, ти, не, ти, ти хто взагалі по... Блін, я навіть не знаю, як сказати правильно.
А, половому признаку я мужчина.
Угу. Тому ти...
Значит, я, я
Большой мужчина.
Актив,
Тому ти
большой
актив.
святкуєш жіночий день, так?
Мы актив.
Жіноче свято святкуєш.
актив. <laughs> А?
Як це свято до тебе відноситься, якщо ти чоловік? Ти святкуєш жіноче свято.
У меня женщина есть, у меня жена есть,
І що? Ну так хай твоя жінка і відмічає, а ти
Даже внуки уже скоро.
ну, и внуки скоро.
яким боком тут? Ти чоловік.
Ну, в смысле, я мужчина.
Ну, в прямому, ну, то чому ти відмічаєш жіночий день?
Да, потому что, блин, они меня окружают, я
Це ж не твоє свято.
Потому что вы
за них
Ні,
хорош.
радуюсь.
почекай. Те, що, те, що це жіночий день, це одне.
Я за них радуюсь, что у них сегодня праздник хороший день.
Ти можеш їх привітати, це друге. Але святкувати це жіночий день, ну, мужикам нелогічно то робити.
Ну,
Правильно?
а в смысле, а двадцать третье февраля, вы какого у вас день, день украинской армии?
Ну, ти ж чоловік?
шостое грудня чи як?
Боже, я не пам'ятаю, не згадаю зараз. Ну, точно не двадцять третє февраля.
Ну, ты, а ты празднуешь шестое февраля?
В сенсі.
А?
Я не вважаю себе військовим. Я не військовий.
А мужчина, а мужчина, а
В армии служил.
Це свято для військових.
мужчина тебя ощущает?
Ну а коли день?
А, м- а при чем тут защитник Оте- Отечества, это не имеет гендерной принадлежности.
День чоловіка в Україні? Я без поняття. В сенсі.
Это защитник как мужчина, так и женщина.
Да.
Ну, якби я був захисником, я зараз би стояв зі зброєю в руках.
Это у вас в Европе там уже пидоры, блядь, уже сами не знают, кто они такие, блядь.
А я простий громадянин, я цивільна людина.
Ти цивільна людина, добре.
Та. Я буду захисником тоді, коли буду стояти зі зброєю в руках, захищати
И блядь, ну, цивилизованный человек.
Ні.
свою землю. А зараз я простий громадянин своєї
Не, не государство.
Государственный служащий.
країни і все.
Интернет развитый.
Ось так само, так як ти, розумієш, приписуєш себе до жінок, відмічаєш їхнє свято. Це ж нелогічно.
Не, я за тебя радуюсь, что у тебя праздник.
Окей, я зрозумів. Ну, радуйся.
Ти же, ти же шосте грудня не празднуєш, значить, у тебе восьме березня праздник, правильно?
Добре, скажи мені, будь ласка, мене до тебе таке питання. Для мене?
Ну, якщо ти шосте грудня не празднуєш, значить, у тебе восьме березня.
Я і восьме не святкую.
Ти якось, уб- а ти якось чи туди, чи сюди, не треба отак посередині.
Я ж не жінка. Я ні туди, ні сюди.
Уважаемый, я скоро по-украински сам пойму, блядь.
Я чоловік. Коли ти мені показуєш, коли є, коли є чоловічий день, саме чоловічий, а не захисників України, тоді я по- тобі відповім.
Понимаешь, нахуй. А ты то не, не догоняешь, нахуй.
Окей? Розібралися з цим?
Я уже скоро по-украински понимать
Тепер стосовно іншого. Слухай, в мене є до тебе запитання.
Бачу, у нас уже это, жо- жовто-блакитні там этот, э, пакетики
буду.
Не, ну,
начали выпускать.
Пакетики. <laughs>
Та, будуть вас туди класти. Скажіть, будь ласка, е, таке питання до вас.
А?
Под Да.
Е, ти під, е, таке до вас, точніше, питання. Ви підтримуєте Путіна?
Конечно.
Можете назвати три причини, за що ви підтримуєте Путіна?
А, не сдал Россию, не сдал кордоны, а, создал государство.
Окей.
И веру.
Тобто ви підтримуєте дії Путіна стосовно того, що він розпочав
Веру.
А, слушай, теперь моя очередь, теперь моя очередь.
спецоперацію на території України?
Давай ты мне задал вопрос, я тебе задам вопрос.
Ні-ні-ні, після мене, після мене, після мене.
Дай тет-а-тет, давай.
Після мене, я перший почав розп... Я, ну, я перший почав вам інше вже запитання задавати, ви мене починаєте перебивати.
Ні, ну ти ж за три запитання задав.
Після того, як відповісте, я, я тільки друге вам задаю.
Тепер мої три запитання. Хлопче, хлопче,
Після того, як ви відповісте
Ну, ответили
хлопче,
після мене, я готовий.
на три вопроса. Давай ты ответь.
хлопче, хлопче, давай отак, по чесноку.
Давайте.
Ти три запитання, я три запитання.
Кожний, кожен по три. Я вам задав одне, тепер наступне задаю. Друге запитання.
Ти три запитання дав.
Я поставив перше запитання, чи підтримуєте ви Путіна?
Чому це, чому це?
Тепер друге запитання ставлю.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, ви підтримуєте спецоперацію, яку розв'язано на території України?
Так.
Тепер третє, третє запитання. Скаж... Назвіть, будь ласка, причину, яка являється, чому розпочалася спецоперація на території України. Чому Росія розпочала?
М, Тому що було незаконним.
Это враждебное нам государство на территории нашей, на границе нашей.
Не, не, тихо, тихо, тихо. Не, тихо. Тихо, тихо, сейчас, подожди.
С фашизмом.
Тихо. А это, а это некомпетентный, некомпетентный ответ, я сейчас скажу.
Это геополитический.
Угу.
А, не, незаконне зверження влади у дві тисячі четвертому році.
Угу.
Прийшли якісь е, нерозумілі люди.
В якому році? В дві тисячі четвертому?
чотирнадцять.
В чотирнадцятому році? Незаконне що?
Так, було незаконне зверження влади.
Майдан, Майдан.
Майдан.
Угу.
Е, були вибори зроблені не по закону.
Угу.
Була звернена, звержена влада, яка була на, на той час дійсною.
Угу.
Незаконно було звернено і... Адіос, амігос.
Окей. Можете показати доказ стосовно того, що е, нас було в дві тисячі чотирнадцятому році незаконне, як ви кажете, зверження влади? У вас є доказ?
А, а ти що, не бачиш? Чи що?
М-м.
У вас був референдум проведен.
Який референдум?
Во-первых, Янукович подписал, приехали три человека.
Почек... Почекайте, який в нас референдум був проведений?
Тихо, я тебе расскажу.
Ні-ні-ні-ні-ні. Який референдум був проведений в Україні?
Штайнмайер. А в
Я говорю, не, не
Кіштанмая.
Германии
был, не был проведен референдум.
М- можна оцю... Так ви ж тільки що сказали, що був проведений референдум.
Не был проведен, из-за этого у вас и конфликт. Я тебе сейчас говорю, сейчас.
Не зрозумів. Стоп, ще раз. Ви сказали, розпочати спецоперація.
Да слушай, ёб твою мать, блядь, если ты тупой, ёб твою мать, либо выслушай, либо, блядь, вразуми, блядь, либо книжку открой, блядь.
Розпочата була спецоперація стосовно того, що в нас було незаконне скидання Януковича, правильно, в чотирнадцятому році?
Слушай.
Тепер я хочу почути ще раз. Можете показати доказ стосовно того, що його незаконно скинули? Тепер я вас слухаю.
Ты что, дурак, что ли? Ты Конституцию возьми и почитай, нахуй.
Де в Конституції написано?
Я какой тебе доказ? Конституцию открой и почитай, блядь.
Відкрийте Конституцію, прочитайте статтю і закон.
При каких условиях, нахуй, блядь, передается
передает власть.
Почекайте, будь ласка, який
власть? Какие тебе, блядь, доказы, блядь? Дебил ты, ебаный в рот.
просте, до, простий доказ стосовно того, що ми порушили Конституцію України.
Придурок лагерный, блядь. Ты, блядь, меня вызлить хочешь, нахуй?
Яким сенсом ми порушили Конституцію України?
Ты, блядь, дебил, нахуй, открой Конституцию, блядь.
Переключил, да.
Придурок, блядь.
Не перемикайте.